Господь, світло моє і Спаситель мій, кого мені боятися? Господь, захисник життя мого, кого маю лякатися? Якщо наблизяться до мене злочинці, щоби пожерти плоть мою, супротивники мої та вороги мої, то вони самі спіткнуться й упадуть. Нехай стане проти мене військо, не злякається серце моє, нехай війна почнеться проти мене, навіть тоді уповатиму. Одного я прошу в Господа, одного лише шукаю, аби жити мені в домі Господньому в усі дні життя мого, споглядати красу Господню і милуватися святим храмом Його, бо в день біди моєї Він прихистив мене у скинії своїй, сховав мене у сховку шатра свого, а нині підніс мене на скелю, дав мені згори дивитися на ворогів моїх, обійду з хвалою жертовник Його і піднесу в скинії Його жертву з радісними вигуками, буду співати і славити Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я кличу, помилуй мене і дай відповідь. Ти озвався у серці моїм, шукайте лице моє, і я шукатиму лиця Твого, Господи. Не ховай від мене лиця Твого, не відвертайся у гніві від раба свого, будь помічником мені, не відкидай мене, не залишай мене, Боже, Спасителю мій. О Всевишній Бог, Владар Небесний, великий сотворителю неба і землі, Царю царів, безпочаткове світлолике слово, безкраї океани благодаті та милосердя, дозволь нам схилити коліна наші перед Твоєю незрівняною величчю. Помилуй нас, Господи, бо ми тяжко згрішили перед Тобою, ми осуджували, брехали, заздрили, ми віддали свої душі на розбій страстям, ми розпустили наше життя, як ниву сорняками, і занападає душа наша в тіні наших провин. Ми заблудлі діти Адамові, що витрачають спадок очі на блуд та марність. Наша душа, Господи, поглинута безоднею розпусти, та ось ми приходимо перед Тобою, великий Викупитель, смиренно і з трепетом сповнені каяття, сповнені віри в Твоє безмежне милосердя, і звертаємося до Тебе, один великий і могутній, який розгортає вітри, керує ходом зірок та дарує життя кожній істоті. О триєдиний Боже, великий архітектор Всесвіту, допоможи нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. У цій годині О вічний світлоликий, засяй на нас своїм світлом благодаті, що пройшли ми скрізь вузькі ворота покаяння, аби обійняти нас могла Твоя незрівняна любов. Тобі ми кланяємося, Отче наш, Сину єдинородний і Духу Святому, Божий подиху, що надихає життя в усе. Ми благаємо Тебе, пречисте джерело всього, що є, прости нам наші гріхи, дай нам силу, аби ми перестали грішити. В Твоєму імені ми знаходимо надію на відновлення, на суттєву перебудову наших душ, на відновлення духовного єднання з Тобою, що є вічним скарбом. Спаси нас, Отче безсмертний, від вічної загибелі, дай нам познати благословенну радість вічної життєвої гармонії з Тобою. Ми просимо Тебе, який є Альфа і Омега, початок і кінець, піднеси нас Твою вічну благодать, щоб ми недостойні могли пізнати Тебе, як єдиного істинного Бога. О, владарю небес і землі, великий судді, перед яким все таємне стає явним, прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Ти прийняв молитви святого пророка Іллі, як Ти вислухав плач святого праведника Йова, в Твоїх руках лежить наша доля, і ми благаємо Тебе, відкрий нам двері до Твого вічного царства, у Твоє ім'я всемогутній, просимо милосердя і спасіння. Амінь. Розсуди мене, Боже, й увійди в справу мою проти народу нечестивого, від людини неправедної та підступної визволь мене, бо Ти, Боже, сила моя, чому Ти відкинув мене, навіщо дозволяєш, аби ходив я у смутку, адже утискає мене ворог, пошли світло Твоє і істину Твою, і вони наставлять і приведуть мене на святу гору Твою і до шатрів Твоїх, і підійду я до жертовника Божого, до Бога, який веселить юність мою, і на гуслах хвалитиму Тебе, Боже, Боже мій, чому смутна ти, душе моя, і чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще восхвалю Його, спасіння моє в Бозі моїм. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю віковий, Ти, що сидиш на престолі слави, окутий світлом незгасимим, і дивишся на всякого з нас, з океану Твоєї безмежної ласки, з відкритим серцем, великою вірою і покірною надією, я звертаюсь до Тебе, не маючи іншого пристановища, окрім Твоєї благословеної присутності, сповідаюся перед Тобою, Господи, в усіх моїх провинах і гріхах, що тяжать на моїй душі, як ланцюги, обтяжуючи її в темряві незнання і невіри. Прошу, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях. Пробач мені грішному і освітли мою душу світлом Твоєї мудрості та благодаті.
Дай мені зрозуміти, як вести себе праведно, як виявляти любов і терпимість до ближнього, як покласти кінець гордовитій злості моєї природи. Благослови, мій Спасителю, всі мої діяння і плани, дай мені силу та мудрість, щоб кожна моя справа була наповнена добром і прославляла Твоє ім'я. Охороняй мене від видимих і невидимих ворогів, що підстерігають мене на кожному кроці, від зловісних сил, що хочуть завадити моєму духовному зростанню. Великий лікарю душі тіл, я благаю Тебе про зцілення. Оздоров моє тіло від недуг і особливо мою душу від всякої немочі і важких тягарів гріхів. Звільни мене від всіх бід і випробувань, що душать моє серце. Господи, Ти є єдине істинне джерело світла. Наповни мою душу світлом Твоєї премудрості, щоб я міг ясно побачити Твою волю в моєму житті. Допоможи мені покласти моє прагнення і мою волю під покров Твоєї благодаті, аби я міг щиро служити Тобі, здолати всі життєві труднощі і долати спокуси. В Тобі, Господи, я знаходжу вічний спокій і безмежну радість. Дай мені силу та віру, щоб ніколи не забувати Твоїх обіцянь, щоб завжди згадувати про Твою велику жертовність для спасіння всього роду людського. В продовження моєї молитви я вклоняюсь перед Тобою, Отцем, Сином і Святим Духом, в Трійці єдиному Богу і нероздільному. Благословен будь Ти, Господи, нині і по віки віків. Амінь. Так, Господи Ісусе Христе, прийми цю молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як вияв моєї найглибшої віри, найщирішої надії і найбільшої любові до Тебе, в Тобі я шукаю притулок і силу, і в Твоїх руках я залишаю свою душу і життя. Амінь. Хто живе під покровом Вишнього, той у тіні Бога Небесного спочиватиме, скаже Господу: Ти заступник мій і прихисток мій, Бог мій, на якого надія моя, бо Він врятує тебе від тенет мисливців і від погибельного мору, пір'ям своїм покриє тебе, і під крилами його знайдеш прихисток твій, немов щитом захистить тебе вірність його, не злякаєшся жаху вночі, стріли, що летить удень, чуми, що ходить у пітьмі, зарази, що нищить опівдні, тисяча впаде поряд із тобою, навіть десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки но поглянеш очима, як побачиш помсту нечестивим, бо на тебе, Господи, надія моя, Вишнього обрав ти прихистком своїм, не прийде до тебе зло, і моровиця не наблизиться до шатра твого, бо ангелам своїм він заповідає про тебе, аби вони берегли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю, ти розчавиш змію і гадюку, лева і дракона розтопчеш. Я спасу його, бо він на мене уповає, захищу його, бо він знає лише моє ім'я. Прикличе мене, і я відповім йому, з ним я у скруті, визволю його і прославлю його, багатьма днями насичу його і явлю йому спасіння моє. О Христе Спасителю, Ти, що єси слово незмінне, світлолике, чисте і вічно животворче, я простий та впалий грішник, простягаю руки душі моєї до Тебе, бо Ти єдине спасіння і пристань для душі. Славлю Тебе, що взяв на себе мої гріхи, та заступником став перед Отцем Небесним. Я грішний, поглинутий темрявою незнання, стою перед Тобою, прагнучи світла, яке виходить від Тебе, сонце правди. За Твоєю милістю, великий Царю, молюся. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пролий на мене нечистого воду покаяння, щоб я, омитий знову, засяяв у чистоті. Дай мені, як блудному сину, великодушне пробачення, щоб знову обняти тебе в радості, та як Марія Магдалина, великою любов'ю до тебе, молюсь за милість. О Христе, не відвертай від мене святого обличчя Твого, Ти, що єси антитеза злу, апогеєм добра. Виведи із душі моєї всяку огидність, я, що є землею та пилом, молю Тебе, учини мене святим, як Ти є святий, освіти та оздорови мене своїм світлом та любов'ю, адже Ти є хліб, що годує, вода, що напоює, і вітер, що оживляє. Тобі я віддаю всі туги і мрії свої, всі гріхи та провини, сподіваючись на Твоє безмежне милосердя, відкрий для мене, Спасителю, двері до Царства Небесного, де нема гріха ні болю, а єдине безкрайнє блаженство. Подай мені силу, Спасителю, для подолання спокус, розвінчання заблуд та зміцнення в вірі, запалив мені вогонь духовного пробудження, щоб я став свідком Твоєї правди у цьому суєтному світі. О Христе, я взиваю до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь моїм вірним провідником на шляху до спасіння, на шляху до Тебе. Амінь.
Благослови душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай жодного благодіяння Його. Він прощає усі беззаконня твої, зцілює всі недуги твої, визволяє від смерті життя твоє, оточує тебе милістю і щедротами, насичує благами бажання твоє, оновлює, як в орла, юність твою. Господь чинить милість і правосуддя всім скривдженим. Він відкрив путі свої Мойсею, синам Ізраїлю бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Гнів його не назавжди, й обурення не вічне. Не по гріхах наших він вчинив із нами, і не по беззаконнях наших відплатив нам, бо як високо небеса над землею, так велика милість його до тих, хто боїться його. Як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас беззаконня наші. Як батько жаліє синів, так милує Господь тих, що бояться його, бо він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох, дні людини мов зілля, як квіти польові, так вона відцвітає, повіє над нею вітер і не стане її, і місце її вже не згадає про неї. Милість же Господня від віку й до віку до тих, що бояться Його, і правосуддя Його над синами синів тих, що вірні завіту з ним і пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах поставив престол свій, і царство Його всім володіє. Благословіть Господа всі ангели Його, могутні силою, що виконуєте слово Його, слухняні велінням Його. Благословіть Господа всі сили Його, служителі Його, що виконуєте волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, по всіх місцях владарювання Його. Благослови душе моя Господа. Господи, Вседержителю, Царю Небесний, Творче всього видимого і невидимого, вдячний я за всі Твої милості і благодаті, які Ти щедро даруєш мені кожного дня. Захисти мене від усякого зла, спокуси, недоліків, що стають на моєму життєвому шляху. Обдаруй мене мудрістю, щоб вирішувати складні життєві завдання і терпінням, щоб витримати всі негаразди. Дай мені силу в боротьбі проти гріха і щиру віру в Твою всемогутню силу. Я прошу Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти моїх рідних і близьких, оберігай їх від незгод, хвороб та від усього, що може завдати шкоди їхньому фізичному чи духовному здоров'ю. Споглядай на мене Твоїм милосердним оком і допоможи мені бути відданим служителем Твоєї волі. Прийми мої недосконалі молитви, як знак моєї любові та покори перед Тобою. Проведи мене на шляху праведності, Заповни моє серце світлом Твоєї істини, щоб я міг стати достойним нащадком Твоїх обітниць. Також я звертаюсь до Тебе з проханням за всіх, хто страждає, хто в потребі, хто зазнає гонінь та непорозумінь. Дай їм відчути Твою присутність, Твою любов та Твоє милосердя. Обдаруй нас всіх миром у наших серцях, щоб ми могли жити в гармонії з самими собою, з іншими та з Тобою. Не забувай, Господи, і тих, хто вже пішов з цього світу. Дай їм вічний спокій у Твоєму царстві, де немає болю, смутку та стогону, але життя безкінечне. За все це я молю Тебе, Господи, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.